Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її шановним мешканцям і шляхетним захисникам! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, надаючи перевагу тактиці контрбатарейної боротьби та авіаційних ударів. Відчайдушно протягом дня тричі намагався вести штурмові дії за підтримки танкового вогню в напрямку Андріївки, Широкого та Олександрівки. Успіху не мав, з втратами ретирувався. Ворожа штурмова авіація та гелікоптерні пари сім разів атакували наші позиції вздовж лінії зіткнення та вивільнені населені пункти, прагнучи руйнувати інфраструктуру Миколаївщини та психологічно тиснути на мешканців Одещини. Ворог з літака Су тридцять п'ять з напрямку Чорного моря атакував ракетою Х п'ятдесят дев'ять західну частину Миколаївської області. Втрат та руйнувань нема. У відповідь нашою авіацією нанесено п'ять ударів по опорних пунктах та скупченню озброєння та техніки в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань забезпечено ураження автомобільного мосту дамби Нової Каховки з контрольним виключенням використання його за призначенням. Підтверджені втрати ворога складають сорок шість рашистів, п'ятнадцять одиниць броньованої, інженерної та автомобільної техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Серед одинадцяти кораблів та катерів ворожого флоту, які курсують вздовж узбережжя Криму до Новоросійська, на бойовому чергуванні залишаються два носії крилатих ракет типу «Калібр» та один великий десантний корабель. Ракетні удари та артилерійські обстріли, в тому числі із застосуванням реактивних систем, залишаються актуальними для південних регіонів у відповідності до відстані від лінії зіткнення. В будь-якому випадку слід дослуховуватися до сигналів повітряної тривоги та використовувати правила двох стін за доцільністю, не нехтувати власною безпекою, не наражати себе на важкі наслідки відвідування заборонених територій, купання у мінно-небезпечному морі, підбором підозрілих вибухонебезпечних предметів. Будьте пильні, свідомі і мудрі. Саме так нескорена нація переможе ворога і поверне розквіт в Україну. Разом до перемоги! Нам є за що боротися!